Всім привіт! Як бачите, у нас уже ніч, снимаю на iPhone, на передню камеру, на ту, що ви балакаєте по вайберу, поэтому качество може бути не самое лучше, но суть відео буде інтересна, поэтому сідаємо і слухаємо Вітальку. Перед самим началом відео, що я хотів сказати, всім вам велике спасибо, ви мене сильно підтримуєте, мотивуєте, коментарі пишете чіткі, за суржик поддержуєте. Поэтому мені лящі скільки накидали, що в мене скільки за жизнь не було, як ви там за одне, за два відео мені скільки понаділували, у мене щоки всю ніч красно були, так що вообще супер. Ощущение дуже приятне. За це вам великий лайк від мене. Спасибо. Значить, приступаємо до суті відео. Значить, що, в четверг я пішов і уволився з роботи. Ну як уволився? Пішов на фірму, написав, що я увольняюся, на свою агенцію Manpower. Нікому не рекомендую цю агенцію. Я знаю, що я це вже казав, але це я вам ще раз. Може, хтось новий побачить. Manpower в Польщі, ніколи не йдіть. Пішов, написав. Значить, що? Заставили мене отрабатувати 7 днів на заводі. Чого так мене заставили отрабатувати, не знаю. Ну, тому що, може, людей немає. Там в контракті таке було, поэтому тут я нічого не можу возразити. Ну, сказали, значить, будемо якось отрабатувати 7 днів, це не так багато, неділя. А робочих це 5 днів. Так що це взагалі отак для нас з вами щёлк. А, і ще минуточку вашого внимания, поки я не забувся, щоб ви просто розуміли, наскільки мені всі дорогі. Мені предлагали прорекламувати одну штуку азартну, не буду розказувати, в общем, що. 150 баксів предлагали, просто 30 секунд розказати, показати. Що я сказав? Я вас ні разу криво не насаджував, правильно? Поэтому не волнуйтесь, такої фігні не буде на каналі, підписуйтесь. Вообще, тупо ви мені дороже, ніж 150 доларів. Це вже щось значить. Ви мені лайки, значить, дороже, ніж 150 баксів. Це вообще супер. Так що все буде чітко. Бабки не головне, бабки не рішають. Главное в любій ситуації оставатися чоловіком. Правильно, правильно. Я з тих блогерів, я вже десь сказав в одному з відео, що мене бабки тупо не портять мені. Та в мене їх і немає, в принципі, що вони мене, якби були великі, може, і спортили б. Ну, я поки не знаю, як це. Так що йдемо далі. По поводу роботи. Де я працював, що взагалі я делав? Я там якось казав уже, ну, може, хто не чув. Давайте раз і навсегда я вам зараз розкажу, де я работав. Работав на заводі. На заводі ми делали протеїн. То есть мішання составляющих, його там смішували, или так розсип із великих мішків маленькі пачки, там із 25 кг 100 грамовки, півкілограмовки. Ну, така от робота. Забігаю наперед, скажу, що я не можу вам показати ці процеси, тому що ми підписували, коли устраивалися на роботу, неразглашення якоїсь там тайни, комерції, ну ці всі діла, потому що нельзя. Так що извиняйте. Інтересного нема нічого, чесно. Пакетики, протеїна багато, здорові бочки, надіваються пакетики, розсипаються по весу, все, воно їде, етикетки, дата. Потім слажується в контейнера і роз'їжджається по всьому миру. Среди стран там була Ірландія, Італія, по всяким странам, Англія тоже. Ну і Польща, соответственно, тоже.
Це одна із робот, яку я вам можу порекомендувати. Якщо вам интересно, найдіть мій номер, напишіть мені, в кого нема мого номера, ну, спросіть, я десь його тоді в коментарях закріплю, якщо вам це буде интересно. Я знаю, що там требувалось трошки людей на роботу. Да, зарплата може не мільйон, последня зарплата, яку там платили, це 428 чи 438, щось таке. Короче, 4200, будемо так казати грубо. І то, це ще я там вже брав три урлопа, коли я літав в Бельгію, це мені ще з них трошки заплатили. Не самі великі зарплати, але зато є стабільність, і робота не пильна, не бий лежачого. Протеїна я випив багато, руки мої бачили, да? Це я не знаю, це катастрофа. Надо пити одну дозу, я там пив 3-4, тому що, ну, самі знаєте, на халяву уксус сладкий. Я взагалі не люблю халяву, але тут саме воно все вкусне, все хочеться все попробувати, там приворкаути всяку чепуху. Потім ходиш те колбаси і пачка, бачили, яка в мене виросла кругла, здорова ряха. Также ви можете мені задати вопрос: Віталій каже, що ти так хвалиш роботу і, короче, береш, сразу увольняєшся, і от зараз нам предлагаєш. Хочеш нас криво насадити? Нет, я вас ни в коем случае так не хочу сделать. Як ви знаєте, я казав теж в предыдущих відео, хто не бачив, подивіться, я відкрив фірму, я тепер можу торгувати офіціально і должен платити налоги кожен місяць, хоч торгую я, хоч не торгую. Соответственно, коли я работаю на роботі, в мене времени не хватає пукнуть, пардон за мій французький, но так воно є. Серйозно, не хватає на що времени. То есть фірма відкрита, бабки я должен платити, но я нічого не продаю. І в цій житті я вже трошки повидав, так що ви слушайте більше умних людей, таких як я. От скромності не умру, я знаю. І менше балакайте всякої чепухи. Я вам розказую так, як воно є, а не так, як показують вам в Тіктокі і в Ютубі. І за цього, наверное, канал привлікає людей. А ще, наверное, <coughs> пардон, із-за мого суржика, горло вже не терплю. Ви представляєте? Все ради вас. Я пердолю. А щоб ви розуміли, наскільки у мене времени немає. Подивіться, в мене немає времени піти постригтися. Я сьогодні встав в 6 часов утра, поспав 4 часа, встав в 6 утра. Поїхали знімати вам три відео, я сьогодні вам сняв з розборки, ви там побачите дуже інтересні відео, мені, по крайней мере, дуже понравилось. Вбухано кучу бабла в ці відео, ну, поїздки, там ці всі діла, покушать. Таке. Щоб добитися успіха, я так понимаю, надо заниматься чимось одним. Це вже пройдений етап, коли хочеш одною жопою на два стульчика сісти, так не виходить. Це вже неодноразово пройшов я ці вже всі діла. Поэтому решение уволиться прийняв за 13 секунд, раз, два, три і все. Сейчас отрабатываем, пробуємо. Ідемо в великий бізнес, щоб, я помните, ми отут будемо так сразу йти. Не медленно, а так сразу. Попробуємо. А чого нет? Зато потім я колись буду старий, буду дітям сидіти і розказувати, от в мене був бізнес в Польщі, а вони будуть сказати: дід, що ти йди випий таблетку, що ти не всі ці вальти в колоді, що ти нам эту, <laughs> скажуть, ти, наверное, втираєш нам какую-то дичь, да? Ну, якщо ви додивились до цього моменту, то значить що? Слушайте мене далі. На роботі я як работав, от ходю там всім розказую. Ну, там тітки, дядьки, всім ходю розказую, що ви мене зараз слухаєте безплатно, поки я малоізвісний блогер. А вони сміються, кажуть, що ти вже нас задовбав, багато балакать. Я кажу, зараз я отут, а як я буду отут, я на ленд-крузері буду проїжджати, ви зараз мене не хочете слухати, я потім буду так просто голову до вас отворачувати, ну, я взагалі вас не знаю, скажу.
Вони тоді зляться всі, короче, на мене. Я не знаю чого. Кажуть, що я багато балакаю. А <clears throat> як можна стелить, багато не балакать, так тоді не будуть інтересно мене дивитися. І ще попрошу замітити, що я сразу імпровізую на ходу. Тобто я ніде нічого не пишу, прям щоб вообще. Буває, там якісь пару слов запишу, про що треба розказати, бо воно кукушка дурна, може що-нибудь вилетіть. Десь в самому кінці відео я там вам ставлю парочку врізочок з моїми сотрудниками. Я їм кажу, ви зараз со мною знімайтесь, поки я малоизвестный. Ну як, среднеизвестный. Як буду сильно известный, ну тоді вже будете ставати на коліна, казати, що всі люблять мене, щоб зі мною снятися, а я вже буду, ну, голову ворочить. Вообще шучу, я не такий. Поки я знімаю відео, що я вообще обратив внимание, ніколи не обращав. Зверху, бачите, Google написано. Це, я так розумію, якийсь офіс Google. І рядом моя квартира зовсім недалеко. Це совпадіння? Не думаю. Ну, вони теж чувствують, наверное, що конкуренція, сюди переїжджають просто поближе до известного блогера, щоб далеко потім до мене не бігати за рекламою. Так що такі от діла. А от, кстати, по поводу реклами. Дуже подозрительно, що ніхто нічого не пише, не предлагає там щось прорекламувати. Ну, кроме всякої херні. Щось там, ну, нормальне. Я б нормально б з удовольствием що-нибудь прорекламував. Те, що було вам би інтересно і мені. Не якусь чепуху там, типа те, що предлагають 150 доларів. Ні, там даже за 1500 доларів, ні. Я в таку херню ніколи сам нікому не советую. І дивіться, не вздумайте, тому що затягує раз, два, три, конець фільму. Оглянетеся, ви вже труси свої проіграли. Ну, труси то ще ладно, можна піти купити, а як щось по ціней, як вам розвальцюють щось потім за долги, то буде потім вам ще нехорошо. Видео, думаю, получилось более-менее информативным. Для вас старався. Вообще спонтанное видео, но я думаю, вам оно понравилось. Я уверен, що воно вам понравилось. Дальше буде тільки більше, підписуйтесь. Я тільки починаю, як замітили, речь стає більш грамотна, правильно, дикція, ці всі діла. Більше балакать ще став, це вообще. Я дивлюсь, вас там когось веселиться, там пишуть балакучий. Конечно, балакучий. А, і ще, давайте, з вашого позволения, отвечу вам на один коментарій точно отвечу, зараз я його вспомню. Написали, Віталька написали, тобі треба женитися або знайти якусь собі багату мілфу там, или полячку, или що. Віталька вже як 6 год з жінкою, так що не волнуйтеся, все хорошо. Діти, всі діла, все є. За це взагалі не переживайте. Я не корисливий чоловік, я не із-за денег там, не за яких. Мені то взагалі не інтересно, що знайти собі якусь багату ету. 5 год ти будеш інтересний, потім ти десь пінка під сракою, опять з рюкзаком ходить, та ну скільки можна. Ні, вже не жили багато, будемо починати тепер жити багато, скільки можна, ну правильно. Буде тупо красна ікра по утрам, лобстери і такі діла. Ягненок на вертелі, возможно. Вообще нет. Я, кстати, сьогодні, щоб ви, не знаю, повірите чи ні, з'їв два якихось батончика, йогурта півлітри, конець фільму. А дома два рази колбаси вкусив, навіть не різав. Все, щось в мене апетиту немає. Весь в ділах, весь в бізнесах. Оце вже, ну це вже успішний успіх, це точно. Вангую.
Ночний Вроцлав, чітко. Щось людей немає ніде опять, я не розумію. А завтра їх взагалі не буде. Сьогодні субота, а в неділю тут взагалі катастрофа. Нема ніде ні людей нікого. Завтра буду спати, в мене мішки під глазами, як три кулака вже. Подивіться, то що по 4 часа спать, оце погоня за деньгами, що делає, я вам скажу. Ну, хоча немає і денег тих, якщо чесно будь, ну, все же, попытка погоні за деньгами, ладно. Якби хоча б я знав, за що це я делаю, хоч вам тут розказую. А я розказую не за бабок, або мені це нравится. Знайшов собі свободні уші, от, пожалуйста, слушайте Вітальку, я вам буду умні вещи розказувати. Я ж кажу, надивився тих тіктоків, ютубів, як в Бельгії, подивився, як там все просто. Золоті гори приїжджаєш, тупо тебе там сразу на руки беруть і несуть і в золоті палати, дають тобі кучу деньжищ. Ну ви ж побачили, да, що там? А приїжджаєш, там на самом деле калач наложили, отзыв, считаю, оставили. Поэтому вообще сильно, я вам скажу, Ютубу нельзя доверять. Мені можна, Ютубу не до конца, Ютубу, Тіктоку, там всі хайпляться, просмотры їм надо. Надо рассказывать, які тоді будуть просмотры, вот вам яркий тому пример. Все, всім пока, всім спокійної ночі, бо це відео, наверное, ви будете дивитися вже вечором. Якого числа, не знаю, будете дивитися, ну скоро. Я вже до того времени буду побритий, красивий. Куплю собі дорогі парфюми, возможно, якийсь Шанель номер 9, і буду вообще ходити пахнуть. Супер, я і так пахуче, то ще буду Шанелю пахнуть номер 9, ви прикидуєте, да? Ну, це вже уровень вообще вже, ну, чувствується трошки, да? Пока-пока всім. Вообще по своїй жизни я дуже наблюдательний парубок. Що я замітив? От работаю на роботі, у мене вище образование, прошу замітити, вище технічне, я інженер, поэтому електричні машини і апарати у мене класифікація. Ну, моя професія це то есть всякі генератори, трансформатори і ще якась чепуха. Но я работаю, рассыпаю протеин, прикольно. И так само каждый другий на работе с высшим образованием, некоторых даже два высших образования. К чому я це веду? Що образование не всегда рішає, бо там мені писали, от тобі треба образование, будеш тоді бабки отак от рікою гребти. Ні, я з вами не до конца согласен. Не всегда так рішає. Щоб підтвердити моє образование, мені на 5 років тут ходить доказувати, що я щось розумію. А так як я вже не працював по своїй професії буквально год 7-8, то докажу я що? Правильно, нічого я не докажу, щоб не казати матюк. Я думаю, розумієте мене. Ззаді он башенки красиві, ой-ой-ой. Просили мене ще Вроцлав показати. Тоже зараз времени оце от робота, бізнес і всі ці діла, ну ви розумієте, мільйони там, трьохзначні суми, ну і всі діла. Чуть далі буде, обов'язково. Це я вам обіцяю. Поки ми стоїмо на остановці, тут, він стісняється, це оцей чоловік сипе вітаміни своїми сильнішими руками, щоб ви знали. Все чітко. Звати його Ігорьок, у нього самі сильні руки, самі хороші вітаміни він розсипає, так що кому треба, може дати номера. Віка, це протеїн двома руками просто засипає вообще. Ви не представляєте, що там робиться на заводі. Завод, короче, просто, як ми прийшли на роботу, вверх пішли всі графіки. Зараз далі прийдуть слідуючі роботники. Да. Ну, а хто мене до цього моменту додивився, тоді, значить, я вам точно інтересний, слушайте далі.
Вилажував відео, де розказував там доходи, розходи. І кажуть мені в коментарях, що 50 злотих, я сказав, там в день тратиться на їжу. Сказали, катастрофа. 50 злотих. Це 12 доларів, даже чуть менше, наверное, в день. Катастрофа. Ви що, прикалуєтесь чи що? Ой, то, що я заробляв 1000 доларів, чи заробляю, то нічого не значить. Ну, їсти треба нормально питатися, тому що потім буде дирка в желудку. І какать стоя буде гораздо раніше, чим зекономити деньги. Серйозно, це дуже швидко. Надо їсти нормально. Я не скажу, що я прям там гурман. Ну, там ідеш якийсь пирожок купив. Я по поводу цього, я вам зніму отдельне відео, покажу, що я купляю, щоб ви просто розуміли, о чому йде річ. Бо, ну що вам розказувати, я все покажу. Я ж блогер чи як. Мені контент, вам буде відео. Це буде інтересне відео. А ще інтересніше відео я зніму вам вдома, як в мене буде время. Воно у мене завтра буде в неділю, я так думаю. Я посплю. З новими силами встану, шарахну кофе, я вам все покажу, що вообще. Це буде розрив. Це буде веселе відео, чесно. Порассуждаємо трошки. Давайте, пока. Уже прийшов домой, в общем, ну дело не в том. Кстати, було по акції, взяв. От іскусило мене. Ну, шаб був дешевле, це дороже, естественно, шинка. Вона вкусніша. То тоже, кстати, вкусно. Це без акції, по-моєму, було. Дело не в том. До їди ми дойдемо, но, щоб ви розуміли, наскільки я часто готовлю, це я купляв картошку. Ну, вона була нормальна, упруга, все хорошо. А зараз її тільки достав, на ній вже ростки, бля, як кулак. І садить вже можна йти. Ви прикиньте. Так що готовлю по цій картошці, як ви дивитесь, не дуже часто, правильно? Особливо картошку, хоча її я люблю. Зараз от в мене вихідний, ну як вихідний, свободний я на ніч, 10 часов вечора, зараз приготуємо що-нибудь блюдо. М'ясо я люблю, притом сильно. М'ясо.